Наприкінці жовтня Росія готує масштабну хвилю інформаційно-психологічних операцій, спрямованих проти України і партнерства НАТО з ЄС. Особливу увагу ворожі медіа зосереджують на дискредитації можливого постачання Україні американських крилатих ракет «Томагавк». На тлі таких обговорень кремлівська пропаганда активізувала наративи про нібито втягування НАТО у війну та ризики глобальної ескалації. Російські посадовці й пропагандисти відкрито погрожують ударами у відповідь, заявляючи, що постачання томагавків послабить позиції США. Ці тези використовуються для деморалізації західного суспільства та підриву довіри між союзниками. Москва намагається переконати, що подібні рішення зроблять НАТО менш безпечним, хоча насправді саме єдність і рішучість альянсу є ключовим чинником стримування агресора. У межах цього ж інформаційного фронту росіяни розповсюджують фейк про нібито заяву Володимира Зеленського щодо підготовки терактів на території РФ. Це перекручення його інтерв'ю американському телеканалу Fox News. Насправді президент України чітко наголосив, далекобійну зброю, зокрема томагавки, можна використовувати виключно проти військових об'єктів держави-агресора. У спілкуванні з європейськими партнерами він також підкреслив важливість ефективного використання такої зброї, що підтвердив і на останній зустрічі з президентом США Дональдом Трампом. Такими заявами пропагандисти Кремля намагаються послабити підтримку України і представити західну допомогу небезпечною та неефективною. Водночас, згідно статуту ООН, Україна має повне право на самооборону від збройної агресії, а удари по військовій інфраструктурі окупантів є законними та відповідають нормам міжнародного права. Окрім цього, з наближенням холодів кремлівські медіа намагаються посіяти паніку та зневіру перед зимою. Через керовані телеграм-канали і анонімні сайти вони поширюють повідомлення про енергетичну катастрофу, замерзлі міста та гуманітарну кризу. Паралельно поширюються тези про некомпетентність української влади, щоб схилити західні уряди до компромісу з Росією. Ці повідомлення несуть загрозу для Європи, щоб посіяти страх перед зимовою кризою і викликати утому від підтримки України.